Розкажу за п'ятдесят секунд про надзвичайно яскраву і глибоку пісню «Китобої». Ось що в ній каже людина, вже вкрай задовбана своїм важким становищем. Я колись стану простим китобоєм і запишусь на норвезьку посудину. А що ж робитимуть кити? Вони будуть рватися на свободу, не вірячи, що їх можна дістати. Люди, які створили цю музику, мають величезний талант, і їх мелодія ефектно виражає море і його хвилі, що впевнено котяться чи то на берег, чи то на корабель нашого життя. Один із сенсів пісні – це розповідь людини, яку життя поставило в тяжкі умови. І тому апгрейд свого стану вона бачить в такій от роботі, як «Китобой». Щиро бажаю, щоб нікого з нас життя не доводило до такого стану і щоб ніхто з нас не став ані китобоєм, ані його здобиччю.